А ми ні разу не до річки не їздили сюди. Не була з Сашком, не їздили.
До річки ні. Тільки
Ми як завтра будемо ходити купатися? Куди?
я не знаю. На цій дорозі я ніколи не була. В цій стороні. Тут ось це не річка, а таке болото, бачиш, все замулено. Так що це ти їдеш в санаторій? Чи як воно?
Два санаторія тут було ще.
Тур... Турбаза, чи що щас тут?
При Радянському Союзі ми їх обслуговували.
А що тут був санаторій чи просто турбаза?
Санаторії, турбази. Турбази, не знаю, не знаю. Тут одна і там друга.
Ого, це ми в лісі?
Це тут стільки фазанів я ходив, ганяв, а там фазани, вони не бояться навіть, щось не стріляє їх ніхто вже три роки.
Да, четвертий рік уже ніхто не, не вбивав, да?
Так вони ж не тікають. І, і не улітає, і не підпускає. І я сюди ж в ліс зайшов з ним, а потім плюнув і вернувся додому.
Він тебе сюди завів?
Та не, не тут, а там, на тій, на тій стороні.
Це ліс, настоящий ліс ми заїхали, да? Чи ні?
Хто знає, що це?
Ну, кругом дерева. Ну, ну куди ти? <laughs> Куди ти їдеш? Заблудимося.
А птички де як співають.
Ну да. А тут є гриби?
Є.
Людмила скинула мені це фото. Боже, відео, там такі гриби. Я ось покажу і людям покажу. В Орловщині нарвали дуже багато, мішок цілий. І здорові, воно дощі, видно, пройшли, ото що були дощі.
Які гриби.
Ем, маслята я бачу. В основному, мабуть, маслята там.
Ну, явно.
Ось тут, а, а тут ось типа частне, що ли. Що ж це? Я навіть не знаю, що тут так, куди це ми заїхали.
Явно. Ну, явно не до річки.
Ну да. Розворачуйся, там закрито все.
Собака. Це люди тут, мабуть, живуть.
Тож, тіш, тошка. Так.
Тішка, Тішка у нас був такий похожий. Тішка меншенький тільки. І Лізочка, тільки не така Ліза кучеря, красивіша була.
А тут, бач, молоденький ліс посадили, тут є ялочки.
Да, ялиночки маленькі. Маленькі ось.
І не рижі ростуть.
Гарненькі.
А будемо сюди в ліс ходити по гриби.
Угу. І вже он скільки верхушечки як виросли. Скільки ж тут пройшло місяць. <laughs> Вже такі великі верхушечки. Сантиметрів по п'ятнадцять-двадцять повиростало. Ну да, це тут такий листяний <laughs> ліс.
Надо буде, надо буде ось як з роботою підгонимо за этот, заїхати сюди в ліс, лягти, поспати часов.
Ага, і кліщів набратися.
Часов, ні, в машині не виходити, часов шість поспати.
А,
І ще ось сюди проїдемо.
ну,
Тут десь рядом Самара. Должен, должна бути.
десь рядом Самара. То вона, вона кругом та Самара, тільки
Должна бути, да.
глянь, яка дятел, то да?
Не, сойка, наверное, сойка, що здорова.
Сойка. Ну, щось красненька, там біленька, черненька.
Сойка, наверное.
Я чого-то подумала, що дятел.
Здорова.
Ну, крила розпущені. Дятел теж такий.
Дуже було.
Куди ж це ми їдемо?
А що то за хати там? Откуда вони в лісі і люди там?
Не знаю. І машини стоять. Хтось купив, викупив. Може, раніше було що старі хати, може, раніше там
Ну, хати то старі. І ліс старий, і тут такий диви, дуб теж столітній.
жили люди. Ну да. Глянь, скільки поламало гілочок на дорозі. Та щось ми їдемо. Зараз заїдемо в другій області чи в другому районі. Ось які дерева старі, старі, старі.
І ось назад їхатимемо, дубок який зараз.
Дуби, дуби. І ось дуб. Справа в мене дубок здоровий. Оце як бахне щось тобі на голову, <laughs> на кришу. <laughs> Такі вітри. Ні, давай десь розворачуйся. Додому поїхали, бо ми будемо блудити, шукати ту річку дуже довго.
Да. Ну, та вона десь є.
І якби знали де, то можна б поїхати, а так хто його знає. Ну там, отам теж он щось.
А там вони йде. О, то. А там домики якісь вони якісь.
Коротше, їздимо лі.
Коротше, Сашко сказав, що два кілометри від нас річка, а ми виходили по поле футбольне. Щось тут.
Ой, а тут теж хтось живе, хати. О, та ні. Розворачуйся, видно, щось якась була, розібрано щось було.
Це теж труба десь. Розібрано, нікому не надо.
Да.
А що написано?
Ой, піонерський, я ось бачу этот. А, ти бачиш?
Не написано. Охороняється, охороняється, факел якийсь. І синич, і это.
Факел, я же піонерські лагеря. Вон.
А ну скажи, річка.
А скажіть, де річка Самара? Заблудилися. Отак? Там пляж.
Пляж там, да? От.
Дякуємо.
А ти бачиш ще этот.
Охороняю, я за...
Скільки дерев обламало, да?
У мене теж заляпаний телефон в воді. Ти ж бризки попали, бачиш? Ну, ми не поїдемо.
Що, ну тут трохи подивимося і все, глянемо тут.
Ну, на.
Вон там же ж вон стовпи якісь сюди. Вона ж десь тут річка крутиться, а де вона крутиться, ми не.
Ну да, я дивилася по карті.
Чого тут ніхто не їздить, слід дорог нема слідів.
Я дивилася по карті. Е, наша річка, вона розповзається, скільки рукавів там. А, вообще, весь район наш, но, но московський, чи тепер самарський. Зараз знову туди кудись виїдемо.
Все, вертаємося. Тільки розворот.
Бачиш, тут вообще хащі, ми тут і не розвернемось. Ми зараз до нього ж... Ой, Віть, ну не надо.
А треба ж десь розвернутися.
А що, задом тепер здавай, тепер ніде не розвернешся. Ви бачили?
Оце ми, оце ми заїхали. Нас тут ніхто й не знайде.
Заблудились. Все.
Все, розвертаємося.
Ось люди.
Хто його зна, де ми були, ти бачиш, і десь люди є, і, і ніхто не, і річки не знайшли.
Да, я не знаю.
І пляж десь тут, пляж десь тут.
Хотіли шукати, знайти річку, але не знайшли. Сказали, що десь рядом і пляж є, але боялися заблудитися. По лісі покаталися.
Треба взяти лодку, проїхатись по этому,
Та ти що, там скільки всього.
по річці, по річці проїхатися і, і подивитися, де наша хата і пляж.
Ну це
От зараз дубок тут буде такий дубок буде, такий дубок буде.
Справа, да?
Чи можемо я десь
Ось оце, ось, ось. Всередині, да, оце, да?
ось двойний диви.
Угу. Здоровенний, здоровенний.
А ось ще був теж попиляли.
Та впав же ж.
Ну він двойний, мабуть, да. Ну да, внизу його не обхватиш, мабуть.
Да, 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 видно. Такий здоровий.
Ото дубок. Ото дубок, ото де його було.
Ой, в лісі погуляли в цьому, в дрімучому лісі.
Часа.
Птичечки якісь літають цікаві. Я перший раз такі бачу.
Три часа.
Уже чотири години, да?
чотирнадцять двадцять, да. А куди ж вони це? От вони пішком тут дівчатки йдуть, да? Кудись.
Ну да, на автобус, мабуть.
А не заблудяться.
Та вони ж по цій дорозі вже, мабуть, не один раз ходив. Я думаю, що вони десь в якомусь е, домі отдих, ой, в турбазі якісь працюють, і оце напрямік ідуть, знаєш. І вон якась машина поїхала.
Звідки вона виїхала?
Не знаю. Їх же тут багато. А, от звідтіля, де ми виїхали. З тієї хати, де ми тільки що були, там стояло три машини. Все тут, мабуть, справа. Бачиш?
Ну, туди теж дорога. Ну, кудись дорога є, що ж якісь території там є. Що стільки дорог.
Ну да. Оце ми поблудили. <laughs> По ямах.
Надо за... запустити квадрокоптера і подивитися по ньому.
Ага. Там он, ну, там болота.
Вот же нас, он же наш ліс, это
Да, он наш ліс. Наш же сосновий, видно, що сос, сосни там, ялиночки, сосни. Це наша сухі.
сухі. А или туда надо було, на турбазу.
Навірно, навірно, вони, може, і казали, що туди треба наліво. Ну, вже не поїдемо. Бачите, як, як в димки в якісь і сонце.
В следующий раз. Подивись, які наші сосни всі.
Та його не видно, не передає. Камера не передає. Ну, вони всі коричневого кольору.
А дубовий нічого ж.
Да, ліс зелений, гарний. І все. Запахло у нас тут шашликом. <laughs> Хтось жарив.
Ось підсихають тут п'янки всі.
Угу. Ну все.
Отут стадо, стадо фазанів живе на, на краю оцих дач.
Поїхали.
І їх кожен день, навіть і зараз він должен бути. З машини не розігнали, а проїхала машина, да, так вставили люди.
Гуляють по дорозі прямо, да?
Все время у них, мабуть, десь дівки сидять на гніздах отам, а вони відтіля ходять сюди гулять.
Фазани гуляють туди-сюди. <laughs>
І багато, ну, кругом
Ну, іменно хлопці гуляють, красиві, да?
кричать вони якось інтересно.
Ага, вони кричать, крик у них, да, такий специфічний.
Так багато, знаєш.
Так, все.